Я пішла в другий клас, то був вересень, а нас в жовтні, двадцять сьомого жовтня нас вивезли.
Вивезли.
Але як нас вивезли, нас записали на вивіз і прийшли на наше подвір'я, обступили, а нам подзвонили, моя сестра була віддана до Бібрики, а її чоловік тут всіх знов Бібриці, і нам подзвонили Ромко Шаровський, приїхав мотоциклом до Звенигорода, вони разом робили в кіні, і сказав, що ви втікайте, бо вас будуть вивозили. Ми замкну... Мама замкнула хату, мені дала такий плащик легонький, сведрик, я то пам'ятаю, я не хотіла йти, плакала, а тато скоріше пішов в село. Е, і ми так якби всі вступили, а то нічого не вийшло. І ми ще гірше зробили. Тому що якби нас були при... вивозили, і ми б їхали в дорогу з чимось. Мама би взяла все необхідне для Вікту, одежа, люди їхали із подушками, із перинами, хто що, хто що, ну то, що мав, то мав, вони не дали взяти.
Хто що мав?
Раптово, бо за пару хвилин і ти сі не знаєш десь. Ну, але разом з тим, що ми голодні були. Ми голодні і холодні.
А як вас везли? Куди вас везли спочатку?
Зараз прийду до того, і тата ще злапали вечором того, ми пішли так через село, і там напроти моя хресна мама жила, бо ми так якби були тут на парцеляції, а так через дорогу, і, і вони одну ніч нас переночували, на другий день вона сказала, та моя хресна мама, до нас, каже, ви втікайте мені з подвір'я, бо я не буду через вас їхала, через вас на Сибір. Не було ради нічого. І ми взяли і під вечір вийшли. Але ви уявіть собі, що ніхто не знав, кого вивозити. Значить, наш нарід такий є, і тому ми так терпимо. Він не знав, де нас вивозити. Хто, хто має кого вивозити, як приїхали облавники. Коли ми вийшли, вже смерклося, бо то була осінь, було так зимно, така була слякоть, що без, пес буде би не вийшов. То, я пам'ятаю, то було в жовтню. Сніг, дощ, все. І мамці мене взяла за руку. І по тих долинах ми йшли. Ми дійшли до половини долинів, ми йшли на, вин, на, на водники, щоб приїх, прийти до Бібрики. І ми тут же почули такий шум великий, і мама мене раз, там такі були вали, так во мене втрутила і лягла на мене, і прилетіли два коні, великих всадники за нами. Їх летіли, летіли, а місяць світив.
Було видно.
Мама ще встигла ще дивити на них і мене втрутила. А як вони до нас долетіли, Божий знак, місяць зайшов за хмару, вони нас не виділи.
Ну і потім так вийшло, що вони ну, далі поїхали, обернулися і далі поїхали. Каже, ну, по-нашому, каже, нема, втекла Борусівка. Бо ми, батьки були з Борусова, а до Звенигорода прийшли, назвали Борусівка, і ми були Борусівці. По імені нас так рідко хто знав. З тої сторони від полів. Така хатинка була, її вже зараз нема. Там був такий оборіг. І пес дуже гавкав. Ми прийшли на, до, то десь, може, була година північ. Пес так гавкав. А як ми прийшли туди під той оборіг, і пес затих, і ми коло того пса сиділи, так він сі стишив, і ми коло того всі пса гріли до рані. В соломі, в сіно там було такий оборіг. Такі ставили обороги господари. Може, ви знаєте колись?
Ну-ну.
О, і ми так, до, ну, може, так до п'ятої години, і вже одна машина сідала чути, їхала, полуторка така радянська. І мама вийшла зі мною, я сі трясла, ми ж трясли. І я відтуди я ще зараз навіть трясу, <laughs> зараз мене дуже трясе. І мама стримала і попросилася, щоб нас довезли до Бібрики. Довезли. І ми коло цвинтару зійшли до Кучумбасів. Ми прийшли до Куцюмбасів, там з, від гостинці, а діду з бабу кричуть: гвалт, забирайтеся звідси, вже мені мого сина взяли за вашу доньку. Тобто навіть знали, що де вона вийшла заміж, до кого вона вийшла. І за що нам таке?
Ну, а яка була причина того, що вас вивозили?
А яка причина? От яка причина? Тато був господар, мама була господиня. Брат у Львові е, був на роботі. Видно, брат мав якісь зв'язки, бо він був суджений на Воркуті.
Угу.
Його ми вже ми за нього не знали. Ми взагалі не знали за нього. В партизанці він з Звенигороді не був. Він був у Львові. Він з двадцять третього року, сестра двадцять шостого, а я вже була з тридцять сьомого. І вже нам ратунку не було. Мама просила, хоч візьміть ту дитину, бо вона впаде, ми вже три дні не їмо, і ми замерзли, ми не маємо. І то мене вже лишила Стефа з Рузею, і я там лишилася. Я там була. Зиму перебула навесні. Вже, ну, я так вже слухала, що вони мені казали робити, вони такі господарні люди. Думала, що я ж вже там вже тулю. Але мама, бідненька, мусила сі вступити звідти, пішла до свого Борусова, там до села. І там боялися її мам, рідні, батьки, о, брат, сестра. І мама прийшла мене відвідати. І за ногами, за маму прийшли, нас забрали.